Скільки ж просив мене хлопчина зняти огляд на зубр Т-245, та щоб він ще й по снігу поїздив. Не знаю, на що воно йому треба, але він мене дуже багато просив. Ну добре, зараз коротенько по характеристикам даної техніки. Сильно він хлопчині полюбився, все ж. Движок в такій техніці встановлений 1115, отже, об'ємом 1115 кубічних сантиметрів. Видає він 22 коняки. На пікових оборотах в середньому десь 20 коняк він буде видавати. Привід лише задній, спереду в нас нічого, просто балка. Рульове в нас механічне. Габаритні розміри 2500 на 1300 і на 1300 такої техніки. Передня гума у нас 6 на 12, задня 9,5 на 20. Ззаду маємо трьохточку, яка витримує до 400 кг навантаження. Погляньмо на нього. Ось. Особливість такого зубра, що в ньому стоїть нормальна тракторна коробка. І ця техніка реально буде ходити і не розвалюватись у вас. Ціна на даний момент 3650 доларів. І що ж, приступимо до тест-драйву.